Крок п'ятий. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Уособлення Слова Божого в Старому Завіті своїм Словом Бог об'являє себе, свою волю, творив усе. В Новому Завіті воно набирає вигляд постаті, особи, подібно як мудрість і Дух Божий. В Новому Завіті Слово Боже – це Син Божий. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Тимто в Новому Завіті Слово Боже ніколи не скеровується до Ісуса Христа, як звертався Бог до пророків у Старому Завіті. Проте Слово Боже Ісус Христос, як у Старому Завіті, діє і просвітлює. Ісус Христос одним словом робить чуда, які є ознакою Божого Царства. Самим словом Ісус довершує в душах те, що чуто, що чудо назовні символізує як приклад відпущення гріхів. Своїм словом Христос передає дванадцятьом апостолам свою владу та встановлює знаки умови Нового Союзу. Коротко кажучи, творче слово Ісуса Христа довершує спасіння людей. Своїм словом Христос об'являє свою науку, Євангеліє та прихід Божого Царства. На перший погляд Ісус Христос виступає як пророк або як учитель, що навчає в імені Божому, тому навчає як той, що має владу, тимто Його слово не проминуть. Він вимовляє слова Божі, говорить те, що навчив його Отець. Тому його слова є духом і життям, мають отже творчу силу. Становище людей супроти слова, коли Слово Боже – це Син Божий, що своїм словом і ділом довершує спасіння людей, то зрозуміло, що люди мусять зайняти виразне становище супроти Слова, супроти Його особи і Його науки. Він бо є знаком протиріччя, що відділяє світло від темряви, і ті, що увірили в нього, прийняли повноту благодати і стали синами Божими. У притчі про сіяча сам Христос представив, як становище займають люди супроти Його слова. Всі його слухають, всі чують його слова, але тільки ті, що його розуміють, приймають, зберігають та приносять плід у тридцять, у шістдесят чи в сто разів більше. У своїй нагірній проповіді, якій Христос виклав новозавітній закон, Він протиставляє тих, що слухають Його слова, і їх виконують, до тих, що слухають, але не виконують.
Перші будують на скелі, другі на піску. Остаточний же суд відбудеться згідно із становищем, яке люди займають у своєму житті до слів Христових. Бо це слова не самого Сина, а Отця. Слова Христові в церкві. Книги апостольських діянь і послання апостолів виявляє, що Слово Боже продовжує своє завдання на землі для спасіння людей. Слова Божі, як вирік Ісус Христос, Син Божий, не тільки були записані, повторювані та передані з уст до уст Його учнями, але вони становили науку Євангелії на спасіння всіх людей, на служіння яких було поставлені апостоли та їхні наступники, щоб його проповідувати всьому світові, без ніяких відмовок чи поступок. Те Слово Боже є силою на спасіння, на зростання церкви, тому навіть кайдани його не скують, воно є спасінням життя, безпекою і силою, якщо його приймати і зберігати. Це бо сам Христос говорить через своїх апостолів, підтверджує знаками, тому як і супроти слів Христа, так і супроти слів церкви люди займають різне становище, чи на спасіння, чи на погибель. Ісусе Христе, Слово Боже, Сину Божий, що своїм словом і ділом довершуєш спасіння людей. Ти словом своїм очищуєш мене з гріхів у таїнстві сповіді. Своїм словом перемінюєш мене і зцілюєш. Дякую тобі за всі чуда, які робиш своїм словом.